Всім привіт-привіт! Вітаю всіх на нашому каналі. Продовжую цитувати книгу українців поліції і Ой, блін, заговорився. Рейхскомісаріаті 41-43 роки, Південна Волинь. Автори Олег Клименко та Сергій Ткачов. На сьогодні розділ «Особовий склад Вишнівецької районної поліції 41-43 років». 1. Бадасюк Анатолій Федорович, вуличне прізвисько Студент, 1922 року народження, уроженець Нового Вишнівця, студент технології, член ОУН Мельниківців, комендант поліції Січ, стояв на обліку у польській політичній поліції як активний український націоналіст. Після роззброєння мельниківських відділів влився в УПА під псевдонімом Підкова. За неперевіреними даними, у ранзі сотника виконував обов'язки заступника командира куреня. Загинув у квітні 44-го року неподалік від села Будаки під час проведення військами охорони тилу спецоперації. 2. Бадасюк Володимир Романович, вуличне прізвисько Князьок, 1921 року народження, уроженець села Старого Вишнівця. З липня 41-го до березня 43-го служив у районній поліції. Весною 44-го року мобілізований у Червону армію. <clears throat> Заарештований відділом контррозвідки СМЕРШ 14 липня 44-го року і 13 січня 45-го засуджений особовою нарадою при НКВС СССР на 10 років виправно-трудових таборів. 3. Благорський Дем'ян, житель Вишнівця, служив у поліції Січ. 4. Борейко Василь, житель села Мухавець Вишнівецького району, служив у поліції Січ. 5. Буковський Микита Іванович, 1909 рік народження, уроженець і житель Старого Вишнівця, служив у поліції Січ. Далі до грудня 41-го виконував обов'язки коменданта районної поліції. Засуджений військовим трибуналом військ НКВС 11 квітня 45-го року на 10 років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа 3531. 6. Волошин Олексій Дмитрович, 1900 рік народження, уроженець Нового Вишнівця, освіта 2 класи, служив у 7-му полку важкої артилерії війська польського, військове звання капрал. На посаді начальника районної поліції перебував з січня 42-го до березня 43-го. Мав поліцейське звання Цугсфюрер. <laughs> Цугсфюрер. Весною 1944 року мобілізований у Червону армію, однак втік зі збірного пункту у Ямполі. Заарештований 7 квітня 44 року і засуджений військовим трибуналом 19 жовтня 44 року до вищої міри покарання. 31 січня 45 року вирок відмінили і 23 липня 45 року смертну кару замінили на 20 років виправно-трудових таборів. Звільнений з ув'язнення 24 серпня 55 року. Архівна кримінальна справа 18 737 738. 7. Желтовський, в дужках Желтуцький Олексій Сергійович, 1911 рік народження, уроженець і житель Кременця. Протягом 1941 року служив у Вишнівецькій районній поліції. 8. Зуб'юк Трохим Якович, 1902 рік народження, уроженець села Старий Вишнівець, житель села Федьківці Вишнівецького району, освіта 2 класи. Протягом 2 тижнів служив у міліції Січ. 9. Кавецький Карпо, житель села Залісці Вишнівецького району, комендант сільської міліції у липні-серпні 41 року. 10. Качан Петро Іванович, 1916 рік народження, уроженець Нового Вишнівця, служив в поліції Січ, заарештований 28 травня 1944 року відділом контррозвідки СМЕРШ <clears throat> Урал-ВО і 10 січня 45 року засуджений особливою нарадою при НКВС СССР на 10 років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа номер 31862. 11. Качан Сава Іванович, уроженець Нового Вишнівця, служив в поліції Січ. 12. Климчук Афанасій, вуличне прізвисько Штуль, житель села Великий Кунинець Вишнівецького району, служив в поліції Січ. 13. Князев, житель Вишнівця, служив в поліції Січ. 14. Ковальський Максим Іванович, 913 року народження, уроженець Вишнівецького району. До весни 43-го служив у Вишнівецькій поліції. 15. Лозицький Василь, житель села Муховець Вишнівецького району, служив у поліції Січ. 16. Лубенецький Дмитро Антонович, 1912 року народження, уроженець Нового Вишнівця, освіта 2 класи, служив у поліції Січ. Далі очолив районну протипожежну команду. 24 березня 44 року мобілізований у Червону армію, заарештований 15 травня 44 року і засуджений військовим трибуналом 19 жовтня 44 року до вищої міри покарання. Однак 31 січня 45 року вирок відмінили І 23 липня 45 року смертну кару замінили на 10 років виправно-трудових таборів. Звільнений з ув'язнення 16 листопада 57 року. Архівна кримінальна справа номер 18738. 17. Лубенецький Іван Олександрович, 910 року народження, уроженець Нового Вишнівця, служив до весни 43-го року у районній поліції, заарештований Вишнівецьким РВ НКВД 21 жовтня 45 року і засуджений військовим трибуналом військ МКВС МВС Тернопільської області 30 січня 46 року на 15 років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа 19204. 18. Лубенецький Костянтин Васильович, 904 року народження, уроженець Нового Вишнівця. З липня 1941 року поступив у поліцію Січ. Згодом службу продовжив наглядачем в'язниці. 23 березня 44 року мобілізований в Червону армію, однак втік з призовної дільниці. Заарештований 6 липня 44-го і засуджений військовим трибуналом 19 жовтня 44-го на 15 років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа 18738. 19. Лубенецький Олександр Степанович, житель Вишнівця, служив у міліції Січ. 20. Лубенецький Федір Антонович, 1907 рік народження, уроженець Нового Вишнівця, освіта 2 класи. У 1941-43 роках служив у районній поліції, заарештований УНКВС Дрогобицької області 16 червня 44 року і засуджений військовим трибуналом 19 жовтня 44 до вищої міри покарання. Однак 31 січня 45 року вирок відмінили і 23 липня 45 року смертну кару замінили на 20 років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа 18738. Знову печатка. Чи що то таке може бути? Попереднє теж було 700, той самий номер архівної кримінальної справи. Хіба, може, вони проходили разом всі по тій справі? 21. Мазур Олександр Федорович, 1920 рік народження, житель села Залісці Вишнівецького району, служив у міліції Січ у липні-серпні 41-го. 22. Масловський Федір, 1911 року народження, житель Старого Вишнівця, служив у поліції Січ, загинув як учасник ОУН. 23. Мінзар Олександр Іванович, в дужках, ще Якович є. 1912 рік народження, уроженець Старого Вишнівця, з літа 41-го до весни 43-го служив у районній поліції, заарештований 14 жовтня 47 року у МДБ Тернопільської області і 9 січня 48-го засуджений військовим трибуналом військ МВС Тернопільської області на 25 років виправно-трудових таборів, звільнений з ув'язнення 23 липня 57 року. Архівна кримінальна справа 1696. 24.
Островський Яків Георгійович, 1916 рік народження, уроженець села Мухавець Вишнівецького району, освіта 7 класів. У липні 41-го протягом 3 тижнів служив у міліції Січ. З січня 42-го до березня 43-го заступник начальника районної поліції. Мав поліцейське звання группенфюрер. Ого! З березня 43-го перебував у сотні Чіпа під псевдонімом Вогонь. У червні 44-го з'явився з повинною у штаб партизанського з'єднання генерал-майора Сабурова. Однак після допиту 8 липня 44-го року був заарештований і 19 жовтня 44-го засуджений військовим трибуналом військ МВС до вищої міри покарання. 31 січня 45-го року вирок відмінили і 23 липня 45-го року смертну кару замінили на 20 років виправно-трудових таборів. Звільнений з ув'язнення 7 травня 56 року, але 13 травня 82 року повторно заарештований УКДБ УРСР по Тернопільській області і 28 жовтня 82 року засуджений Тернопільським обласним народним судом до вищої міри покарання. Вирок виконано 6 жовтня 83 року. Оце да. Архівна кримінальна справа 33 526. 25. Палій Омелян, житель села Залісці Вишнівецького району, служив у міліції Січ у липні-серпні 41-го року. 26. Паславський Дмитро Васильович, 914 року народження, уроженець Нового Вишнівця, з липня 41-го служив у поліції Січ. А з січня 42-го до весни 43-го у Вишнівецькій районній поліції. Заарештований 28 травня 44-го року відділом контррозвідки СМЕРШ Урал-ВО і 10 січня 45-го року засуджений особовою нарадою при НКВС СССР на 10 років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа 31 862. 27. Паславський Олександр Васильович, в дужках Сюник, 1910 рік народження, уроженець Нового Вишнівця, освіта 2 класи. З липня 41-го служив у поліції Січ, а з січня 42-го до весни 43-го у Вишнівецькій районній поліції. Заарештований Вишнівецьким РВ ОМДБ 28 липня 45-го року і засуджений військовим трибуналом військ МВС Тернопільської області 10 вересня 47 року на 20 років виправно-трудових таборів. Станом на 1982 рік проживав у СМТ Гвардійське Сімферопольського району Кримської області. Архівна кримінальна справа 1344. 28. Плевачук, житель села Дзвеняче Вишнівецького району, служив у поліції Січ. 29. Рейтерович, в дужках Ритрович Василь Трохимович, 1918 рік народження, служив у Вишнівецькій районній поліції з осені 41 до осені 42, далі до січня 43 у Кременецькій районній поліції. 21 червня 48 року заарештований Вишнівецьким РВ УМДБ, однак під час ведення слідства втік, повторно затриманий у січні 49-го і 15 червня 49-го засуджений військовим трибуналом військ МВС. 30. Серафима Андрій Олексійович, 915 року народження, уроженець хутора Зарудинецький, служив у поліції Січ. 31. Серафима Василь, житель села Новий Вишнівець, служив у поліції Січ. 32. Соболевський Лаврентій, житель села Залісці Вишнівецького району, служив у міліції Січ у липні-серпні 41 року. 33. Соболевський Тиміш, житель села Залісці Вишнівецького району, служив у міліції Січ у липні-серпні 41 року. 34. Соцький Юхим Данилович, вуличне прізвисько Фімка, Данилко Куплений. 1916 року народження, уроженець Нового Вишнівця, освіта 2 класи. З липня 41-го служив в українській міліції Січ, а з січня 42-го до березня 43-го у районній німецько-українській поліції. 17 березня 44-го року мобілізований у Червону армію, служив у 92-й ЗСП, місто Чкалов. Заарештований 3 грудня 45 року відділом контррозвідки СМЕРШ ПФЛ 174 і 18 лютого 46 року засуджений військовим трибуналом військ НКВС Московської області на 15 років виправно-трудових таборів. Однак тоді каральна діяльність йому не інкримінувалася. Згідно з отриманими додатковими оперативними і слідчими матеріалами, вирок від 28 лютого 46 року було скасовано, і 18 березня 82 року Соцького повторно заарештували органи КДБ. На момент арешту він проживав у місті Абакан Красноярського краю. Архівна кримінальна справа 33526. 35.
Тимченюк Микола, 912 рік народження, уроженець села Раковець Вишнівецького району, служив у міліції Січ. 36. Філіц Федір, житель села Мухавка Вишнівецького району, служив у міліції Січ. 37. Філик Віталій Григорович, 915 рік народження, уроженець Старого Вишнівця, секретар районної поліції 42-43 роки. 38. Філик Денис Петрович, 916 рік народження, уроженець села Старий Вишнівець, заарештований 28 травня 44 року відділом контррозвідки СМЕРШ Урал-ВО і 10 січня 45 року засуджений особовою нарадою при НКВС СССР на 10 років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа номер 31862. 39. Філик Кирило, уроженець Старого Вишнівця, служив у міліції Січ. Весною 44-го року мобілізований Червону армію. 40. Харчук Антон Іванович, 920 рік народження, уроженець Старого Вишнівця, служив у міліції Січ з 1.08.41 року. 41. Хоміцький Олександр Васильович, 17-го року народження, уроженець Нового Вишнівця, служив у Вишнівецькій районній поліції. 42. Шаповал в дужках Шаповалов Іван Григорович, 920 року народження, уроженець Нового Вишнівця, освіта 5 класів, служив у поліції Січ, заарештований Вишнівецьким РВ НКВД 21 жовтня 45 року і засуджений військовим трибуналом військ МВС Тернопільської області 30 січня 46 року на 15 років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа 19204. 43. Шушкевич Володимир Григорович, 915 рік народження, уроженець Вишнівецького району, заарештований 28 травня 44 року відділом контррозвідки СМЕРШ Урал-ВО і 10 січня 45 року засуджений особливою нарадою при НКВС СССР на 10 років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа 31862. 44. Язлюк Петро Павлович, 913 рік народження, уроженець Нового Вишнівця. У липні 41 року служив в поліції Січ, а з січня 42-го у німецько-українській поліції. Проходив службу у Червоній армії з липня 44-го року до жовтня 45-го. Заарештований Вишнівецьким РВ УМДБ 28 липня 47 року і засуджений військовим трибуналом військ МВС Тернопільської області на Області 10 серпня 47 року на 10 років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа 1344. На цьому список Вишнівецької поліції 41-43 років закінчую. І нарешті вже будемо в слідуючих репортажах озвучувати особовий склад 102-ї шуцман батальйону. Кременецький 102-й, 105-й шуцман батальйони та УЛС Український легіон самооборони. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.